Дякую музикантам за цю пісню. Вона нагадала нам, що справжній мир і спокій є в тому, хто сказав, що я даю вам свій мир. Не так, як світ дає. І ми знаємо, як світ дає цей мир. Сьогодні він є, завтра його немає. Ісус, Він по-іншому дає цей мир. І це наштовхує нас на те, про що ми зараз будемо говорити. Ви любите кораблі? От, наприклад, там, круїзні, та, щоб подорожувати кораблем. Взагалі, може, в когось такий досвід був. Підніміть руку, якщо ви були на кораблі, у вас був такий досвід. Тобто ви десь плили. Та? Мало людей. Ось це одна з моїх мрій, щоб теж побути в такому круїзі на кораблі. І уявіть, що ви на кораблі. Тобто все навколо добре, мир і спокій, все класно. І потім трапляється така картина, яку ми зараз подивимося на відео. Ух, оце горки, правда? Скажіть, будь ласка, за скільки грошей ви би погодилися поїхати в такий круїз? Мене від одного цього відео, знаєте, так страх перехоплював і, ну, знаєте, якось так, ну, моторошно стає. Але уявіть, якщо там знаходитеся, якщо ось ця вся буря навколо, цей човен гойдає, і ми там знаходимося. Але в мене для нас погані новини. Ми вже знаходимося на цьому човні. Цей човен – це є наш світ. Він здається безпечним і надійним, але його хитає, його штормить на хвилях власних пожадливостей і пошуків щастя. Він багато обіцяє, але не може нічого гарантувати. В ньому не залишилось нічого постійного і надійного, хоча й ніколи не було. І останні роки нам показали, що це дійсно так. Нас не треба довго переконувати, що немає нічого постійного в цьому світі. Ми пережили пандемію, ми переживали різні кризи, різні події, і зараз у нас війна. І ми розуміємо, що ніхто і ніщо не може нам гарантувати миру і спокою. Як би світ не розвивався, які б технології не були, як би добре не було жити, але цей світ далі гойдає, тому що немає стійкості цієї. І, знаєте, життя християнина, воно дуже похоже на ось цю картинку. Не знаю, можна презентацію?
Так. Ось це ми з вами. Ми на цьому човні, і ми стараємося відчайдушно втриматися. Ми говоримо про те, що в цьому неспокійному світі ми можемо мати спокій. Але як його мати, що про це говорить Біблія? Коли до Солунян пише Павло, в них подібні ситуації, як в нас. Я думаю, ми з ними знайшли би спільну мову. В них переслідування, їх утискають, в них важкий період. І ось він говорить до них, як до тих, хто можуть мати стійкість в цьому всьому. І він говорить про те, як це зробити. Три питання, які ми задамо собі сьогодні, які впливають на нашу стійкість. Це хто я, що є істина і де взяти сили. Насправді, відповідь на ці три питання, вона определяє, наскільки ми будемо стійкі в цьому нестійкому світі. Давайте ми прочитаємо те, що говорить Біблія. Ми читаємо далі 2 Солунян, із 13 вірша, другий розділ говорить так. Ми ж повинні постійно дякувати Богові за вас, брати, улюблені Господом, адже Бог вибрав вас як перші плоди для спасіння в освяченні Духа та вірою в істину. До цього й покликав вас нашою проповіддю Євангелії, щоб осягнути славу Господа нашого Ісуса Христа. Отже, брати, стійте і дотримуйтесь передань, яких ви навчилися, чи то через слово, чи через наше послання. Сам же Господь наш Ісус Христос і Господь наш Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну втіху і добру надію, нехай потішить ваші серця і нехай зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. Ми пам'ятаємо попередню проповідь. Це описується наш світ, описується цей шторм. І ось молитва Павла про цих людей. Він дякує Богу, що вони можуть бути стійкими. Він каже, стійте, але він разом з цим нагадує речі, які допомагають бути стійкими. І перше, про що він нагадує, це те, хто вони є в Ісусі Христі. Він нагадує їм їхню ідентичність. І насправді це питання, хто я, це одне з найважливіших питань, які ми кожен собі рано чи пізно задаємо. І ми його вертаємося до нього час від часу в своєму житті, і його потрібно піднімати. І як ви думаєте, як люди описують, коли їм задати питання, хто я, що люди зазвичай відповідають? Я українець. Добре, я... Поможіть мені, будь ласка. Любомир. Я Саша. Приємно. Я Прошу? Так, ким ти працюєш? Коуч. Я коуч, добре. Я коуч. Як ще? Я айтішник, слава Богу. Я пенсіонер, я таксист, та? І такі інші речі, це все правда, це все добре. І люди шукають свою ідентичність в цих речах, які нас навколо оточують. Люди шукають свою ідентичність в тому, що вони мають. Я бізнесмен, я багатий. Люди шукають свою ідентичність в тому, що вони роблять, чим вони працюють, тим, що навколо них є, де вони живуть. Але знаєте, в чому проблема з цим всім є? Ці всі речі дуже, дуже легко втратити. І нам не треба нас переконувати в цьому, ми бачимо, як легко може відбутися в один момент, що в тебе немає того, що ти мав. Немає близьких людей, яких ти поруч мав з собою. Немає домівки йти за кордоном. Немає того, що тебе описувало, хто ти є, і ти вже не знаєш, хто ти насправді. І ця ідентичність, вона загублена, тому що ми до чогось прив'язуємося, до добрих речей, але коли ми їх втрачаємо, нам важко це пережити, ми не розуміємо, хто ми і куди нам рухатися далі. Якщо цю ідентичність важко знайти тут на землі, тому що тут немає нічого постійного, то, можливо, її варто шукати не тут. Можливо, нам потрібно щось більш стійке, більш незмінне, більш вірне, таке, як наш Господь. І справжня оця ідентичність, хто ми є, це неможливо заслужити, неможливо заробити, тому що сьогодні в тебе все добре, в тебе все виходить, ти тішишся життям, ти знаєш, хто ти є, завтра ти втрачаєш. Ти сьогодні працюєш айтішником, в тебе все класно, але завтра роботи немає. І в тебе виклики інші появляються. І хто ти? Твоє життя починає хитатися. В тебе є інші речі, на які ти надієшся, але ось це так легко втратити. І справжня ідентичність – це не те, що ми можемо досягнути, це те, що нам дають. Той, хто нас створив, і той, хто нас відродив. Тому він нагадує ось такі слова, що ми улюблені Господом. Ось наша ідентичність. Нагадує, що Він вибрав вас, Він вас покликав. Ось те, як ви можете бути стійкі. Згадайте, хто ви є в Ісусі Христі. Він полюбив нас, Він вибрав і покликав. Скажіть, де тут наша заслуга є? Тут нуль, нуль нашої заслуги. Це все благодать нашого Господа. І насправді ми не можемо нічого заслужити, як би ми не хотіли. Ми хочемо щось служити, щось зробити, завтра ми захворіли. І як нам Богові доказувати, що ми щось варті, що ми є Його? Що би не сталося в нашому житті, Господь каже, що ти мій.
Не бійся, бо я тебе викупив, я покликав, ім'я твоє, мій ти. Ось справжня ідентичність – це те, що не може дати нам світ. Ось хто ми є в ньому. І це не змінити. Це не вийде в нас забрати, тому що це Господь, Він так сказав. Це Він те робить, Він доведе цю справу до кінця. Знаєте, ми дуже мало про ці речі думаємо. Проаналізуємо себе, коли ми останній раз думали про те, хто ми є в Ісусі Христі. Ми на групці робили один експеримент, який я ще раніше бачив, але я не до кінця був впевнений, що це спрацює. І ось ми задали два питання людям. Перше питання, що Господь говорить про вас зараз в вашому житті? Ми можете себе зараз проаналізувати. І знаєте, які відповіді були? Що я можу краще, що я мало читаю Біблію, що я падаю, що я далекий від нього. І такі всякі інші речі. Так? Тобто те, що Бог вам про вас зараз відкриває. І це, напевно, має зміст в нашому житті, тому що ми розуміємо, що ми не відповідаємо тому, які ми мали бути. І друге питання, що ви очікуєте ближчим часом почути від Господа? Що би ви хотіли, щоб Він вам сказав? І знаєте, які там були відповіді? Що я улюблений, що я є Його, що я маю силу боротися, що Він мене покликав до чогось більшого, що я можу перемагати і такі інші речі. І всі відповіді з одного питання були чомусь негативні, а всі відповіді з іншого позитивні. Знаєте, що нам це каже? Що ми про себе думаємо гірше, ніж про нас думає Господь. Це все правда, це є в нашому житті, але ми настільки часто звертаємо увагу на наш гріх і на все, в чому ми живемо, що ми не можемо побачити те, що Господь про нас говорить, те, хто ми є в ньому. І скажіть, що ми очікуємо, воно дасть нам силу рухатися далі, коли ми чуємо від Господа, хто ти є в мені. Звичайно, що це дає силу, але цієї сили в нас немає, і ми очікуємо, що наступний тиждень Господь мені скаже щось позитивне. Але проходить час, і через тиждень зміниться ситуація, як ви думаєте? Будуть знов якісь падіння, будуть знов якісь речі, де я не дотягую. Та? Якщо я тільки на це дивлюся, якщо я тільки в цьому варюся, я не здатен побачити, хто я є в Христі. Хтось підрахував, що на один докір, одну настанову йде 4 похвали в Біблії. Біблія багато говорить про те, хто ми є. І це те, що може нас надихати рухатися далі. І це те, що дає тут Павло. Він каже, що ви, ось хто ви є в Христі, ви є улюблені, ви є вибрані, ви є покликані. Ви в цьому стійте. Він їх закликає до цього. І ось ця Ідентичність наша, хто я є, це наша основа. Пам'ятаєте цю картинку, що ми на цьому кораблі, який штормить, і ми тримаємось, та? Ми стараємось тримати. То те, хто ми є в Христі, це те, на чому ми стоїмо. Тому тут ці ноги зображені. Ось цю картинку тримаємо собі в голові, вона нам поможе зрозуміти все, про що тут говориться. І коли в нас щось втрачається, те, ким ми вважали себе, в нас земля йде з-під ніг, і ми падаємо, ми не знаємо, хто ми такі і куди нам рухатись. Коли ми розуміємо, що ми Господні, це факт, це не зміниться. І це те, що нагадує він в першу чергу для тих, кому пише. І ця правильна ідентичність, вона веде до стійкості. Друга річ – це питання, що є істина, да? За що нам триматись? Істина – це що ми тримаємося в нашому житті. Це оця така поручень, палка, яка не дає нам впасти. І, напевно, коли ви їдете в маршрутці, можливо, в дитинстві у вас було такий досвід, та, що ви так їдете, ось всі місця зайняті, але ви стоїте і ви так якби пробуєте втриматися. Та? Ось, і ви так кажете: мама, дивись, як я можу, без рук. Та? І знаєте, головне, щоб потім не було: мама, дивись, я без зубів вже. Та? Такі інші речі. Це ми розуміємо, що ми стоїмо на чомусь, але особливо в львівських маршрутках ми маємо за щось триматися. Та? Інакше буде біда. В нашому житті ми маємо триматися за істину. І поняття істини, воно дуже зараз розмите. Протягом всієї історії воно було розмите. То істина – це те, що можна осягнути розумом, філософією. То істина – це те, що просто духовенство скаже, і ніхто в це не вникав. То істина – це те, що можна науково довести. То істина – це те, що я сам для себе вирішив. І наш світ, він так штормить, тому що немає цієї основи. Тому що сьогодні істина одне, те, що для мене вигідно, завтра істина інше зовсім. Але істина, вона має бути незмінна. І питання, що для нас є істина? Ми чули першу проповідь «Триматись істини». І істина – це є Слово Боже. Він каже, що тримайтеся, та? Передання – це те, що він передав їм про Ісуса Христа. Те, що вони писали, те, що вони говорили, те, що в нас сьогодні є як Слово Боже. Це істина, яка зробить нас стійкими. І коли ми пропускаємо цю істину, коли ми не тримаємось за неї і хочемо, щоб наше життя було стійке, так не вийде. Будуть моменти і будуть шторми в нашому житті, коли нам треба за щось ухватитися, але ми не маємо цієї істини, ми не перебуваємо в ній. І тому ми падаємо, як і всі решта в цьому світі. Ми йдемо на компроміс з гріхом, у нас немає сили боротися, тому що немає цієї опори. Господь, Він дає нам свою істину, Він дає нам свою ідентичність, Він дає нам свою істину. І третє, це те питання, де взяти сили. Я не знаю, у вас було таке, що ви починаєте якусь добру справу, у вас якась ідея класна з'явилася, та? Але ви не довели її до кінця.
Якщо можете, поділіться декілька ідей, що от ви так якби почали, захопилися чимось, там, наприклад, хочу рано вставати. Та? Ось я думаю, що кожен якось так пробував, але це легше ввечері про це думати, ніж зранку це робити, правда? Пару ідей накиньте, які, можливо, у вас були речі, що ви щось почали і не довершили до кінця. Піти в спортзал, так, він до сих пір є, але нас там нема. Ще що? Вивчити англійську. Так, це дуже важливо. Але в більшості нас, та, давайте визнаємо з цим трошки, ми би хотіли, щоб це було. Так? Якби б нам зразу так закачали всю англійську, ми би не проти. Але коли треба прикласти зусилля, ну, це вже важче. В кого є недочитані книги? Підніміть руку. Мені треба знати, що я не один такий. Я думаю, що в мене навіть 50 на 50, що є якась класна книжка, я взявся, захопився, мені це те, що потрібно, а потім з'являється інша якась хороша. І ти вже там, і ти вже тут не можеш, і так раз за разом, і воно несе. І тобі хочеться знати, що там, але ти не постійний в цьому. І насправді в нашому житті є багато чого, що ми хочемо, що ми починаємо, але що не довершуємо до кінця через певні перешкоди, які є. Головна перешкода, звичайно, це наша лінь, треба це визнати, правда? Ось, тобто не то, що там хтось заважає, нам нема часу, ще щось, це треба оцінювати ці речі. Але, знаєте, в нашому житті ми можемо починати добрі речі з Богом, але потім не мати сили рухатися далі. Тому що ми самі не здатні йти за Богом, тому що ми самі не здатні бути стійкими в цьому світі. Але правда в тому, що Ісус Христос, Він також той, хто дає силу. Де взяти силу? І відповідає Павло на це питання. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог наш Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну втіху і добру надію. Нехай потішить ваші серця і нехай зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. Ми тримаємося, ми стоїмо на тому, хто нас Господь чим назвав. Ми є Його. Ми тримаємося за Його істину. І Він той, хто дає нам сили триматися, тому що наші руки слабнуть. Наші серця, вони засмучені тим, що ми бачимо навколо. І тому нам потрібна ось ця потіха. Нам потрібно це зміцнення всьому, до чого ми покликані. Ісус Христос, Він той, хто дає це. Якщо ми робимо кроки, якщо ми пробуємо це робити, Він той, хто дасть силу рухатися далі. І уявіть собі, що було б, якби б ми перед кожним нашим рішенням, перед кожним бажанням піти на компроміс з гріхом, перед кожною думкою, що я тільки сьогодні раз згрішу, але я незалежний від цього, та, я потім покаюся, Бог мене прощає, та, нічого страшного в цьому не буде. Перед кожним викликом чи спокусою, яка в нас є, ми думали би про те, хто ми є в Ісусі Христі. Я є Божа дитина. Він дає мені основу, Він дає мені сили триматися, Він дає мені своє слово, як я маю жити. Якби ми почастіше про це думали, як ви думаєте, змінилося би наше життя?
Коли я вже на грані, я вже не маю сили триматися, але я потім згадую, знаєте, як в цій пісні дуже хороші слова, що я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я покликаний до чогось іншого, Господь дає мені це. Це не просто я собі придумав, це не просто те, що мені хочеться, але воно ніяк не виходить. Це те, що Бог говорить до нас і закликає нас в цьому жити. Коли в нас настає боротьба, а вона в нас постійно є. Мені подобається, як в фільмі про Мартіна Лютера змальовується його боротьба і його коротка молитва. Я твій, спаси мене. Це те, за що ми маємо триматися в нашому житті. Не за те, які обставини навколо, не за те, що нам інші скажуть, не за те, як все може скластися. Я твій, Господи, спаси мене. Натомість ми часто програємо. Ми покликані літати, як метелики. Господь нас переродив, Господь нас звільнив, Він дав нам силу, Він хоче, щоб ми були покликані до більшого. Він це зробив. Але ми, переродившись, ми далі повзаємо по землі, як ці гусениці. Ми прив'язані до землі, до її цінностей. Ми їмо цей пил гріховний, і ми не пам'ятаємо, до чого нас Господь покликав. Він каже, що ви можете бути стійкі в цьому нестійкому світі. Але ми так часто йдемо на компроміси, і так часто, коли треба прийняти рішення між тим, що правильно зробити, і що мені легше зробити, що вигідно, ми вагаємося, в нас немає розуміння, як ми маємо вчиняти. Господь хоче, щоб ми пам'ятали, хто ми є в ньому. Хто з вас бачив мультик «Король Лев»? Хто не бачив, подивіться. Знаєте, я собі так відмотую трошки, тому що я давно вже дивився, але там дуже глибока є істина Євангелія. Є син короля, який покликаний захищати свої володіння, покликаний боротися зі злом, але настають обставини в житті, коли його прижимає, коли він залишається сам, і коли він через почуття вини, через страх має втікати геть від того місця, де він має бути. Він тусується з кабаном, він їсть личинок, він живе як свиня, перепрошую. Він співає пісню Хакуна Матата і переконує себе, що все класно, що все добре, немає проблем в житті. Але приходить пророк, бере палку, дає по голові, і він звертається тоді до свого небесного батька. І там дуже глибока сцена.
І батько йому каже: пам'ятай, хто ти є. Ти мій син. В нього щось тут перевертається, і він біжить назад, звідки він тікав. Він йде в битву, і він виграє. Тому що він згадав, хто він є. І знаєте, це мультик, але це мультик про нас. Ми часто тікаємо від битви і через страх, через сумніви, через почуття вини ми не бачимо, хто ми є в Христі. Ми дивимося на те, як ми падаємо і які ми нездатні, і це факт, це правда. Але ми не бачимо те, до чого Господь нас кличе, яким Він нас вже назвав. Тому що Він нас полюбив, тому що ми є в ньому, це Його воля, це Його бажання. Він назвав нас своїми дітьми. Він відкупив нас, Він дав нам сили, щоб рухатися далі. І тому хто ми є? Ми є Божі. Що для нас є істина? Це Слово Боже, яке Він нам дав, за що ми маємо вчепитися і триматися всіма своїми силами. І де нам взяти силу? Це сила є в Господа. Він той, хто потішає, Він, хто зміцняє, Він, хто допомагає рухатися вперед. Ми є Господні. Нехай ця істина, вона завжди буде перед нами, коли в нас є боротьба. А боротьба перед нами є завжди. В цьому нестійкому світі ми можемо бути стійкі, ми можемо поступати правильно, ми можемо мати мир в серці, ми можемо вчиняти так, як Господь нас кличе, і виконувати своє покликання. Коли ми будемо пам'ятати, хто ми є в нашому Господі. Він наша основа, Він наша опора і Він наша сила. Тому ми можемо бути стійкі в нестійкому світі. Амінь. Давайте ми встанемо і будемо молитися.